Привіт! Вчора монетка впала щасливою стороною, тому я продовжую грітися в лучах слави та розказувати вам про новини Харкова і не тільки за останній тиждень. Поїхали! В харківських кінотеатрах виходить в прокат фільм «Одного літа в Україні» про бійців Міжнародного легіону ГУР МО, які виконують бойові задачі на найгарячіших ділянках фронту.
East Coast, United States.
Originally, I'm from California.
California, USA.
West Coast, Washington, in the U.S.
I'm from New Hampshire.
Сюжет розповідає історію кількох добровольців підрозділу «Ронін Тім». У фільмі показані їхні тренування та бої, в яких легіонери брали участь. Велика мета команди під час прокату – зібрати гроші на 100 FPV-дронів для підрозділів Міжнародного легіону. Фільм можна буде подивитися в прокаті вже з 30 січня 2025 року. Фільм про харківських митців «Порцелянова війна» номінований на «Оскар». Ця стрічка розповідає про харківських митців Славу Леонтьєва, його дружину Аню Стасенко та їхнього друга Андрія Стефанова, які займаються порцеляновою анімалістикою. Попри постійні обстріли, митці все ще залишаються в Харкові, перетворюючи місто на осередок мистецтва. Ця стрічка вже зібрала 37 нагород та 27 номінацій, окрім «Оскара». Пишаємося. В мистецькому укритті, що є частиною простору «Друк», в тестовому режимі запрацював коворкінг. Серед доступних опцій зараз є класрум на 10 людей, конференц-зала на 50 та переговорна на 18 людей. Також в просторі є Wi-Fi, принтер, генератор, кава та чай. Простір знаходиться на цокольному поверсі та приміщення має статус укриття. Зареєструватись для роботи в коворкінгу можна через Дірект центру «Друк». В харківському просторі «Халаш» відбудеться виставка робіт Валентини Гук під назвою «Відсвіт». Валя працює під псевдонімом «Сонце», створює мозаїки зі скла після ворожих обстрілів та розміщує їх у просторі Харкова. Виставка відкривається 1 лютого о 15-й в просторі «Халаш» та триватиме до 9 лютого. А інтерв'ю з Валею можна прочитати у нас на сайті. Харківських режисерів номінували на премію імені Леся Курбаса. На звання лауреата премії цьогоріч претендують Ніна Хижна з виставою «Хартида 20» та Олексій Ковшун з виставою «Шевченко 2.0». В минулому році лауреатом премії став Артем Вусик з виставою «Веселка на Салтівці». Пишатися харків'янчиками – справа вже звичайна. Нова пошта доєдналась до програми підтримки військових через застосунок «Армія Плюс». Відтепер військовослужбовці у прифронтових областях України зможуть отримувати посилки за 1 гривню. Щоб скористатись послугою, військовому потрібно зайти в застосунок «Армія Плюс», в розділі «Плюси» згенерувати штрих-код та показати його на касі в Новій пошті. В Україні планують створити можливість безкоштовної вакцинації проти вірусу папіломи людини, або ж ВПЛ, для дівчат віком 12-13 років. Вакцинувати будуть саме дівчат 12-13 років, оскільки клінічні дослідження показують, що саме в цій віковій групі ризик захворювань на ВПЛ-асоційований рак зменшується на 87%. Вакцинування планують ввести як обов'язкове вже в 2026 році. І до новин редакції. На цьому тижні ми випустили оновлену лінійку мерча, серед яких доповнення до вже любимих всіма стрічок. Тепер стрічки «Відомо в Харкові» доступні в прекрасному бежевому кольорі та елегантному чорному. Для замовлення мерча можете зайти на наш магазин або написати в інстаграм нашій менеджерці Яні. Валька! Наколоти макофе!
Зроби, як ти вмієш, додай ще сахар трошки, то що надо. А для любителів елітарного напою Макофі тепер відкрилась нова можливість. «Люк» в колабі з Мейкер запустили можливість для спільноти посмакувати прекрасним ароматним стаканчиком Макофі в кав'ярні за адресами вулиця Сковороди, 66 та Сковороди, 36. Що для цього потрібно? Перше. Оформити підписку на спільноту. Знайти її ви можете на нашому сайті в розділі «Підтримати Люк». Друге. Зайти в кав'ярню за вже сказаними адресами і сказати кодову фразу баристі. Третє. Смакувати свій прекрасний напій з почуттям власної вищості над тими, хто п'є звичайний фільтр або капоранж. Спільнота Люка – це коло небайдужих та проактивних людей, які вірять в розвиток незалежної журналістики та хочуть підтримувати улюблене медіа для того, щоб ми не робили сумнівних колаб з казіно або ставками на спорт. Підтримуйте незалежну журналістику, сьорбайте макофі, замовляйте стрічки, і все буде добре.